І якщо вам здається, що Aladdin, Міні Маус, Аріель вам когось нагадують, то вам не здається. Їх всіх змалювали з реальних особистостей. Тож в цьому відео розкажу, хто з мультгероїв був натхнений саме реальними людьми і навіть тваринами. Мене звати Настя, ви на каналі Не Канон. Підпишіться, прокоментуйте і поставте серденько. Хай б'ється. Деякі персонажі з улюблених нами мультиків – це приклад того, що випадковості не випадкові, і творці кіно надавали персонажам риси, а іноді ще й особливості реальних людей навмисно. Так ще до того, як русалонька стала темношкірою, її перша версія була натхненна однією з зачарованих, а саме акторкою Алісою Мілано. Що цікаво, Фібі Галівел на той час було якихось 16 років, як, власне, і самій Аріель з мультфільму. Тож канонічність на рівні. До того, як затвердити Мілано прототипом Аріель, аніматор мультфільму Глен Кін змальовував культового персонажа зі своєї дружини. Але у битві натхненниць перемогла саме Мілано. Сама акторка свого часу, до речі, перетворилася на русалку в серіалі «Всі жінки-відьми». І цей образ запам'ятався фанатам шоу не менше, ніж образ Аріель. Ще одна персонажка з «Русалоньки» – Урсула, також була змальована з реальної людини. Хоча краще б я цього не знала, бо від злої відьми в мультфільму і її підступності добряче тіпило. Прообразом цієї персонажки стала драг-квін від актора Харріс Глен Милстеда. Виходячи на сцену в образі жінки, він взяв ім'я Дівайн, і колоритна зовнішність та поведінка цієї дами неабияк надихнула аніматорів «Русалоньки». Без російського сліду в сучасній мультиплікації, на жаль, не обійшлося. Шрека обожнює увесь світ, і у США цей мультфільм навіть визнали національним надбанням. І він теж змальований з реальної людини, а саме реслера Моріса Тіє на прізвисько «Французький ангел». І хоч сам реслер з Франції, проте має російське походження. Він надихнув аніматорів DreamWorks на створення мультфільмів про Шрека. У дитинстві Моріс відрізнявся воістину ангельською зовнішністю, за що і отримав своє прізвисько. Але от у віці 19 років у нього діагностували акромегалію – захворювання, при якому кістки людини розростаються. Це сильно вплинуло на вигляд Моріса, але він ставився до своєї проблеми з гумором і навіть позував в музеї поруч зі статуями неандертальців. Ну а ми з гумором всі ці роки дивилися на Шрека, який не був красунчиком, але його відлюдькуватість і гумор додавали шарму. До речі, Universal Pictures та DreamWorks Animation випустять п'яту частину цього культового мультику до 25-річчя студії DreamWorks. Реліз Шрека відбудеться у грудні 26-го року, разом, до речі, з шостою частиною льодовикового періоду.
Майк Майерс, Едді Мерфі та Камерон Діас повернуться до ролей Шрека, Осла та Фіони. Щоправда, аніматори трохи змінили зовнішність Шрека і Віслюка. І фанати, врешті, не в захваті й кажуть, що їх життя потріпало. Віслюка зі Шрека змалювали з реальної тварини. Знайомтесь, це Перрі і це Віслюк, який був живим прообразом для свого мультгероя. А ще він жив своє найкраще життя у Штатах 30 років поспіль. Але в січні цього року легенда нашого дитинства пішла в рай для тварин. Персонажі Аладдіна теж куди більш реальні, ніж ми думали. І якщо вам це миле личко головного персонажа когось нагадувало, то не просто так. Адже достатньо трохи придивитися і зрозуміло, як два пальці, що перед нами молодий Том Круз. Хоча спершу Аладдіна аніматори хотіли зробити схожим на іншого культового актора Майкла Джея Фокса. Але потім вибір все ж таки припав на Тома Круза. До речі, анімація шароварів Аладдіна теж має своє підґрунтя. Вона була натхненна знаменитими широкими штанами репера MC Hammer. Образ Джина з того самого Аладдіна найбільш впізнаваний, адже в основі цієї нескінченної харизми, жартів і обличчя справжнього добряка стоїть не хто інший, як актор Робін Вільямс. Режисери мультфільму Рон Клеменс і Джон Маскар з самого початку бачили в цьому персонажі Робіна і нікого іншого. Тож завдання аніматорам було чітке – створити Джина коміка, схожого на Вільямса, і вони не прогадали. Джин, як і сам Робін Вільямс, назавжди в пам'яті кінофанів. Пам'ятаєте цього персонажа? Так, це робот Воллі з одноіменного мультфільму. І він не просто так схожий на режисера Вуді Аллена. Принаймні, його очі так точно. Творці анімаційної картини при створенні робота надихалися зірковим тріо. Перші двоє – це актори-коміки Бастер Кітон і Жак Таті. Ну а третім і став кінорежисер Вуді Аллен. Всі ми асоціюємо Maleficent з Анджеліною Джолі. Проте першочерговий образ цієї антагоністки зі світу Дісней створювали за мотивами зовсім іншої акторки – актриси і телеведучої Елеонор Одлі, яка і озвучила Maleficent у мультфільмі «Спляча красуня» 1959 року. В ті часи штучний інтелект не створював відео і картинки за описом, тож у кіномистецтві використовували техніку ротоскопіювання. Спершу Елеонор Одрі сама відігравала всі сцени мультфільму в реальних декораціях і носила ті самі роги. Далі увесь відеоряд проєктували на кальку, і він вручну промальовувався художником. Звісно, зараз анімація на зовсім іншому рівні. Персонажі з'являються не з-під пера художника, а з-під стілуса графічних дизайнерів.
які працюють в спеціальних для того програмах. До речі, голос і риси обличчя Одлі були використані також для створення іншої мультлиходійки – Леді Тремейн, мачухи з Попелюшки. Ставши на стежку казок, варто згадати і Білосніжку, і не у виконанні Рейчел Зеглер, від заяв якої відхрестилася кіностудія Дісней, а касові збори пробили дно. Канонічна версія Білосніжки 1937 року і зараз актуальна, а вдихнула у неї життя актриса і хореограф Мардж Чемпіон. Вона подарувала Білосніжці не лише свої риси обличчя, але ще й пластику тіла. Під час створення Білосніжки також використовувався метод ротоскопіювання. Тож усі рухи акторки Чемпіон лягли в основу її мультяшної поведінки. І трохи про жертви, на які доводилося йти акторам у всі часи. Мардж довелося носити бейсбольний шолом на зйомках, так як голова Білосніжки була дещо більшою порівняно зі звичайною людською. Чи було легко відчувати себе в ньому принцесою? Навряд, але результат того все одно вартував. А це красуня з епохи чорно-білої анімації, легендарна Бетті Буп. Її створив аніматор Макс Флейшер. Бетті – легковажна, проте смілива дівчина-модниця, яка регулярно потрапляє в різні пригоди. В 1932-39 роках Paramount Pictures випустила 99 короткометражок про Бетті на різну тематику. Але мало хто знає, що Бетті – це копія американської співачки і музикантки Хелен Кейн. Щоправда, це не історія про приємну співпрацю. Творці мультфільму не запитували дозволу в Хелен на використання її образу, і справа завершилася судовим позовом. Втім, він не був задоволений. Суд ухвалив, що, незважаючи на явну схожість Бетті Буп і Кейн, образ самої співачки і її манера виконання не були оригінальними. В «Сімпсонах» теж не без співпадінь. Казково багатий містер Бернс з мультсеріалу «Сімпсони» втілює у собі риси відразу кількох заможних людей. У їх числі бізнесмени з Норвегії Олаф Тон і Фредрік Олсен, перший доларовий мільярдер Джон Рокфеллер і барон Джейкоб Ротшильд. Саме на останнього найбільше схожий персонаж Монтгомері Бернса. Натомість персонаж Троя Макклура є пародією на акторів Троя Донью та Дага Макклура, причому не лише образом, але ще й ім'ям. Суперсімейку дивилися всі, проте не всі персонажі там вигадані. Так, дизайнерка Една Мод – це насправді реальна художниця по костюмах Едіт Хед. Це справжня данина мисткині, адже на рахунку цієї жінки 8 премій «Оскар» за костюми, більше, ніж у будь-якої іншої жінки.
Один з останніх, але й один з найулюбленіших мультфільмів нашого дитинства «Невгамовні». Той самий рудий розбишака Чакі Фінстер був створений через те, що аніматори фанатіли від музиканта Марка Мозерсбо. Зачіска та окуляри персонажа Чакі – це саме про тодішній стиль співака. І якщо ти творець мультсеріалу, важко втриматися від того, аби не створити когось з персонажів так сильно схожим на самого себе. Так і з'явився Баттерс із Південного парку. Тут все просто. Персонаж був створений на основі Еріка Стау, анімаційного директора шоу. Баттерс увібрав в себе найкраще – брови будиночком і манери поведінки. Сучасне рокове життя – ситком з 90-х, який теж показували на українському телебаченні. Чи був це дивно футуристичний мульт? Однозначно. Але той самий головний персонаж Рокко – це омаж на Вуді Аллена. Творці мультсеріалу намагалися передати в Рокко невротичність та тривожність режисера. Чи вийшло в них? Напишіть в коментарях. Тепер ви бачили все. І не кажіть, що не здивовані деякими натхненниками для мультперсонажів. Пишіть в коментарях, про яких героїв вам було б цікаво подивитися огляд, і не забудьте підписатися. Мене звати Настя, ви на каналі Не Канон. Поставте серденько. Хай б'ється.